Нашу ниточку притискаємо пальчиками, да, плотно до, щільно-щільно до нашого листочка вощинки.
Так, рятувальники та волонтери навчали всіх охочих створювати свічки з вощини. Як зазначають організатори, окрім практичної користі, ці вироби є символом нашої незламності, працьовитості та стійкості.
Ми використовували саме лист вощини, позичили його у наших бджолярів, які використовують у вуликах. І потім я розрізала вощину на частинки, з якої вже вийшли такі в нас гарні ялиночки. Також ми використовували натуральну ниточку жгутову, да, для використання як гніту.
Така вощина не лише є природним ароматизатором, а й більш безпечна за звичайний парафін, адже під час горіння не виділяє шкідливі речовини. Також заняття, де задіяні руки, сприяють розвантаженню психіки.
Ми задіяли мілку моторику, це був, да, такий момент арт-терапії, коли скручували і доторкались до сот, вона проводила, да, такий масаж наших пальчиків. Також ми додали трохи містики, трохи святкових бажань і скрутили в нашу свічку святкову ялинку. Звісно, найкращі наміри, те, що кожен з нас бажає для себе, для сім'ї, для країни.
Наприкінці майстер-класу рятувальники нагородили почесною грамотою представницю благодійного фонду за активну підтримку надзвичайників, допомогу дітям-переселенцям та волонтерську діяльність попри усі складнощі і небезпеки.
Дякую вам, Оля, з вами завжди приємно спілкуватися. Ви дуже майстриня гарна, психологиня гарна, тому дуже велика подяка вам.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно, з задоволенням.
Ну і ще один комплект календариків від нас.
Ой, дякую, Макс. Дуже дякую.
Крім цього, рятувальники провели для присутніх лекцію нагадування про безпечне встановлення ялинки у кімнаті. Зокрема, розповіли, що не варто прикрашати святкове дерево легкозаймистими матеріалами, як, наприклад, імітацією снігу з вати. Все це може миттєво спалахнути. Також не слід ставити ялинку близько до приладів опалення, адже в цьому разі за декілька діб перебування у приміщенні ялинка висохне та стане небезпечною.
Якщо е, загорілась, наприклад, сама ялинка, то необхідно її повалити на землю, е, взяти там мокру, е, взяти мокру там е, ганчірку, да, і накрити її, і накрити її. Якщо у вас це е, не, е, не виходить, то необхідно е, зателефонувати до служби порятунку сто один.
Не оминули увагою і гірлянди. Зокрема, закликали уважно оглядати дроти перед підключенням прикраси до мережі. Вони мають бути абсолютно цілими, скотч, суперклей та інші підручні засоби на гірляндах є неприпустимими. Такі прикраси можуть як мінімум вдарити власників струмом, у найгіршому ж випадку спровокувати пожежу. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.